Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, схоже, анонсували нарешті кваліфікації на The International. Але тут багато чого цікавого відбулося. Вони не просто їх анонсували, вони почали ще накладатися на кваліфікації до Ріаду, ну, до е, eSports World Cup, зараз не так називається, просто проходить в Ріаді. І там багато цікавого ще і для українських команд, тож готуйтесь дивитись відео, не забувайте, до речі, підписуватись на канал, це важливо. Давайте зараз все розповім. Почнемо з команд, котрі напряму запросили на цьогорічний The International. Це Team Liquid, Pari Parasha, BetSrung, Team Tidebound. Ну, вони зараз інакше називаються, вони організацію е, підписали і Gaimin Gladiators. До речі, такий суперечливий інвайт, як на мене, щодо Gaimin Gladiators, але добре. Е, Team Spirit, Team Falcons і Tundra Esports. В принципі, Valve в цьому році зробили, як на мене, все, ну, по, по грі. Вони дійсно, ці команди найкраще протягом цього року грали і заслуговують на а, ці інвайти. Тепер, щодо кваліфікацій на сам інт. Шлях до T I він називається. А, починатися він буде безпосередньо з відкритих кваліфікацій. Не зважайте а, от сюди. Ось, відкриті кваліфікації тридцять першого травня до третього червня. І в Китаї з другого до п'ятого вони будуть. Щось вони вирішили так відділити, напевно, там Dream League чи... Ну ні, стоп, Dream League не накладається, ну, напевно, накладається щось. А, їх буде дві. Їх буде дві, одна буде тридцять першого і першого, і друга, відповідно, другого і третього. В кожному регіоні є свої слоти з відкритої кваліфікації. Давайте по порядку підемо від Східної Європи плюс Південної Америки і так далі. Східна Європа. Тут є один дуже цікавий момент для вболівальників Na'Vi. Перше, тут тільки одне місце проходить на The International. А, по-друге, тут є і Na'Vi, і navi.junior. Ну і чотири команди, котрі пройдуть відкриті кваліфікації, тобто по одній, по дві команди з двох, з двох цих квал будуть. А, прикол полягає в тому, що якщо ви уважно дивитесь за сценою кіберспортивною або просто відоси дивитесь на цьому каналі, то navi.junior вони традиційно грають у Західній Європі. І є тільки один турнір, на котрому вони грають квалу у Східній Європі. І це турнір якраз таки пі джі ел. А хто в цьому році повністю відповідальний за International і проведення його? Правильно, це якраз пі джі ел. Вони повністю займаються International в цьому році, від квал до проведення його, і Valve, ну, такою за інсайдерською інфою відійшли від проведення цього турніру, залишилась поки що тільки назва, ну і, звісно, вони там, ну, будуть трошки допомагати пі джі ел, там, не знаю, на відкритті, може, Гейб буде, ну, такими суто медійними речами, і опублікувати у себе інфу на сайті про інт. Але це не все. Як ви пам'ятаєте, в одному з відео, котре я викладав, коли анонсували квали на Ріад, ці дні повинні були бути кваліфікації. А що ж тепер? Ріад є, е, eSports World Cup, eSports World Cup правильно називається, вони змушені були змістити квали. Лишень є одна особливість. Квали у Західній Європі на eSports World Cup починаються п'ятого-сьомого червня.
Тобто вони накладаються на квали у Східній Європі. Ну, вони подумали, що Східна Європа на International є Західна, ну, типу, все логічно, можна почати Західну грати, коли на N T буде Східна. Але для navi.junior це критичний момент, адже на е, кваліфікації до eSports World Cup вони якраз таки грають у Західній Європі, і квали з п'ятого числа тут починаються, а на N T вони до Східної Європи грають. Ну і що їм тепер робити? Якщо чесно, мені не дуже зрозумілий цей момент. Тут які варіанти вирішення цієї проблеми є? Ну, загалом, я думав, що найбільш логічним рішенням буде navi.junior просто пройти відкриту кваліфікацію в Західній Європі до The International. The International, е, Західна Європа кваліфікація закрита, вона стартує тринадцятого-сімнадцятого червня, тобто на eSports World Cup вона ніяк не буде накладатися. Але і тут є один нюанс. Він полягає в тому, що, ну, по-перше, давайте почнемо з того, що Західна Європа кваліфікація до, до цьогорічного інта, вона відчутно простіша, ніж Східна. Тут є команди, котрих джуніори вже доволі впевнено перемагали останнім часом, і тут аж цілих два місця проходять на інт, на відміну від Східної Європи. Так от, нюанс, про котрий я казав, джуніори не можуть грати кваліфікацію відкриту в Західній Європі. Взагалі, на International. В чому парадокс? В тому, що пі джі ел – це єдиний турнірний організатор, котрий не дає українцям грати в Західній Європі. Ну, типу, квалу, у них заборонено правилами, і, відповідно, це розповсюджується на The International. Вони повинні тільки у Східній грати. На Dream League, і ес ел, на будь-якому іншому турнірі, будь ласка, але не на турнірі від пі джі ел. І, відповідно, ну, я не знаю, що робити. Виходить, що джуніори е, повинні зніматися правильно з турніру, е, з інвайту на eSports World Cup, грати там, ем, грати там відкриту кваліфікацію у Східній Європі, котрих також будуть, е, буде дві. Е, вони граються е, з третього по четверте число, але, ну, наприклад, от Східна Європа починає на Інтернешналі четвертого червня. Розумієте, накладається навіть відкрита квала на eSports World Cup. Тобто другий день теоретично не зможуть зіграти. Не теоретично, а точно, тому що у них перші матчі починаються. Ну, єдиним рішенням, ну, я не знаю, підуть на це Наві чи ні. Я б на їх місці йшов на це. Наві, якщо подивитися на їх ростер зараз, саме основний ростер через те, що у них три європейські гравці тут є, вони можуть грати відкриту кваліфікацію до The International у Західній Європі. Тобто, якщо іншими словами, Наві знімаються ось... А, так стоп, все рівно ж нічого не міняється для джуніорів.
Не знаю, яка різниця, якщо вони знімуться. Ну, на місці навіть, до речі, основних я б так робив, тому що, ну, пройти квалу в Західній Європі там команд майже немає. Ти спокійно проходиш, у тебе два слоти, ти більш убезпечений тим, що ти пройдеш на інт. Я б на місці навіть сто відсотків так робив. А от що робити джуніорам? Чесно, я не, я не знаю. В Західній Європі на інті вони грати не можуть. На Ріаді накладається open квала на закриту квалу на, в Східній Європі до інта. Ну, якщо вони не змінять е, нічого, то я не уявляю, як буде цій команді. Виходить, що вони технічну поразку повинні отримувати в якийсь з днів, так це фінальні будуть дні на квалі на інт. Не знаю, якщо у вас є якісь припущення, ви можете підказати, бо у мене, у мене повністю, ну, я повністю вже загубився в цій ситуації. Я такого, причому це, причому це два найбільші турніри е, в році, і випускати їх, очевидно, і якісь там технічні поразки, е, щоб були, взагалі не хочеться, але що тепер з цим розкладом, ну, я не уявляю. Знаючи Valve, вони нічого не будуть взагалі міняти. Ну, типу, вони просто поставили, кажуть, нас не турбує, що там eSports World Cup, ми Valve, ми проводимо International, найбільший, типу, турнір року. Робіть, що хочете. А eSports World Cup, ну, в принципі, у них турнір раніше в липні стартує, так? Кваліфікації прям впритул і так будуть. Це складна ситуація. Також Valve додали трошки більше інфи про те, що буде безпосередньо на самому інті, що після кваліфікації шлях продовжується в Гамбурзі, де, відповідно, перший раунд за швейцарською системою, групова стадія буде гратися, починається в четвер. І в неділю вісім найкращих команд вже, ну, сьомого вересня буде зрозуміло, хто будуть цими командами. І одинадцятого безпосередньо за Aegis буде на стадіоні, як я розумію, ігри, а гранд-фінал, відповідно, чотирнадцятого. Тобто, ну, з четвертого інт стартує до чотирнадцятого, можна так сказати. Тобто, якщо ви хотіли придбати квитки, як я розумію, це ще, по ідеї, можна зробити, а, ну, да, на свій розсуд. Коротше, це, по ідеї, ще можна зробити не у якихось перекупів. Ну, а останнім турніром перед найважливішими кваліфікаціями буде, звісно, Dream League. Тут вже анонсували безпосередньо групові стадії і navi.junior, котрі грають замість Тундри. Нагадую, вони, до речі, виходить, та, от я і відповідь знайшов. Виходить, що джуніорам, щоб не грати кваліфікації на eSports World Cup, треба зайняти тут топ чотири, і щоб інші суперники погано все проявили. Ось така ситуація, коротше. Тому вони зараз будуть сильно потіти. Ось і група. Нагадую, що на Dream League турнір доволі довгий, тут дві групові стадії, потім плей-офф. В цілому група, всі команди можна перемагати. Авулус, Еджі, Гладіатори. Ну окей, там ось ці дві команди, напевно, вони виглядають добре, але тобі треба зайти в топ чотири. Це не прям надскладне завдання.
З групи А взагалі всіх, всі колективи тут можна перемагати, відповідно, в другій групі. Тому спокійно можна старатися, і якщо зайти в топ чотири на цьому турнірі, зробити сенсацію, можна напряму поїхати на eSports World Cup, і от у тебе вже ніяких проблем немає з розкладом. Чом би і ні. Ну і відповідно всі кваліфікації ці ми разом подивимось, там буде, можливо, якась перерва е, між квалами в один момент, але загалом і відкриту, і закриті глянемо, і важливий збір дуже буде. Коротше, все як завжди, друзі. Як е, з Донбасу повернусь. Все, дякую, що дивилися відео, не забувайте підписуватися на канал і побачимось. На все добре.